Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексію, а чи можна на провідну неділю забирати солодощі з могил?
Я взагалі кажу, не несіть на могили небожчикам ніяких там яєць, солодощів, вони того не будуть їсти. Ну, але якщо ви нанесли, то як має барсик з'їсти там, чи ворона прилетіти, то хай дитина з'їсть. Гріха нема в тому, що збере. Я колись був менший, теж любив ходити по гробах, збирати цукерки. Так файно було, пройдемо священником після всього, а тоді я піду з колегою, підемо, назбираємо собі дві кишени, в нас мало ложать, по два цукерки, там по три. То й положимо цукерки, то гріха нема. Ложити воно не треба. Але вже хто положив, то діти можуть собі забрати. А в мене була баба Ганка, така партизанка, то вона постійно, не можна було за нею захопити. Ми з нею на випередки йшли, хто більше гробів захватить, хто більше цукерків збере. Баба Ганка брала перше місце, бо вона стара і вона знала, де багаті люди ложили цукерків багато, а де, а де ми два цукерки там знайшли з тим другом, то, то й все. Е, гріха нема в тому, що ви зберете цукерки з гроба, але на що то робити? Навіть писали мені в інстаграмові, чи можна вагітні збирати цукерки по цвинтарі. Ну і чого там сповідатися по тім цвинтарі? Бо вже вроди межи гробами. Ну нащо? Ну нащо вагітні ходити по гробах збирати цукерки? Кіно і німці. Будьте здорові. Не ложіть нічого, ні яєць, ні пасок, ні, ні цукерків. А хто положив, то діти хай з'їдять. Правда, Михайло? З'їси, син.